Усім привіт! З вами Софі Сатін, і нарешті моя мрія здійснилася, і на фоні ви бачите мої книжкові полички, на які я сьогодні зроблю вам ретельний огляд. І що ж, заварте чайок або каву, беріть щось смачненького і гайда дивитися. Взагалі на моїх поличках приблизно 130 книжок, ураховуючи 4 книжки манги. Так що давайте все по порядку. Я почну з книг, які починаються знизу. Це перша поличка. Взагалі тут книги від тих, що я читала давніше. Ось ті, що внизу, я читала більш раніше, давніше, ще у дитинстві. А от далі, коли підемо наверх, там вже будуть ті книги, які я читала останнім часом. Що ж, почнемо знизу. Тут книга у нас є «Мавка». А далі дві книги, точніше три книги такої, як класики, наприклад, «Чарівник країни з країни Оз». Далі в нас є грецькі міфи, та й взагалі стародавні міфи, Медуза Горгона. Далі, напевно, моя одна з найулюбленіших книжок – це «Пеппі Довга панчоха». Я її перечитувала двічі або й більше разів, тому от прям можу рекомендувати, проте, напевно, більш дитячій категорії моїх глядачів. Далі така невеличка дівчача енциклопедія, на дозвілля також більш дитяче, а потім книга про дорослішання. Далі в нас є збірка творів. Далі ще одна дитяча така книжка, або навіть підліткова. Далі трохи класики, це «Біле ікло». <laughs> Я читала її дуже довго та нудно, тому що, ну, трохи було неправильно перекладено, і переклад цієї книги взагалі жахливий, тому читала я її близько 2 років, ви уявляєте? Далі також збірник чудернацьких таких історій «Дивні пригоди недивної вчительки». Далі <laughs> восьма частина, бачите, п'ята-восьма частина Мері Поппінс, хоча я не читала попередні, і я якось так не подивилася і взяла випадково. А проте я навіть тут деякі з рецептів з цієї книги використовувала, тому тут прям такі годні лайфхаки є. Далі міфи українців. Далі також я взяла <laughs> якусь з частин «Морські пригоди», «Пірати котячого моря». Хто читав, будь ласка, відізвіться у коментарях, тому що я читала тільки одну книгу, а там їх виявилося дуже багато.
Далі одна також моя з найулюбленіших книжок «Аліса в країні див». І тут же «Аліса в Задзеркаллі». Також дуже любила я цю книгу і перечитувала двічі, напевно. Це у нас видавництво Баба Галамага, і дуже воно таке гарненьке прямо. Далі «Маленький принц», ще одна книга жахастик Кораліна, яку я обожнювала. І обожнюю нас <laughs> насправді. Далі «Гармидер у школі», пригоди Гекльбері Фіна. Далі також трохи класики, це Поліанна і Собаче серце. Насправді я Поліанну не дуже полюбила, ну, це якщо чесно. А Собаче серце взагалі, ну, дуже така жахлива книга і точно не для дітей. А далі в мене тут тетралогія «Хто проти суперкрутих», «Привиди проти суперкрутих», «Таємниця суперкрутих» та «Суперкруті догралися». Це також більш такі дитячі книги. От, проте тут про семикласників у нас розповідається, про такі їхні любовні історії і так далі. Ну, тобто, насправді дуже цікаво. Далі дилогія світу Вулкані, спочатку «Срібний і червоний», а потім друга частина «Дощ убивця». Це, як я бачу, українська авторка, і мені дуже сподобалася ця дилогія. Прямо справді рекомендую, тобто це дуже цікаво було. Особливо для підлітків, це як такий фентезі світ і дуже цікавий у світобудові. Диво втеча також дуже цікаво, дуже пригодницький і також фентезі світ. Несподіване кіно, також підліткова книга про такі цікаві історії підлітків. Поцілунок у Парижі, книга мені взагалі не сподобалася. Вона вже більш, напевно, не для підлітків, проте тут така історія, ну, немає нічого особливого. Страшні дівчата також у нас є книга про підлітків, проте більш цікава. От цю можна навіть рекомендувати, якщо ви вже щось читали з більш дорослого. Далі в нас фентезі українське «Метро до темного міста». Тут в нас про київське метро і про взагалі Київ. Цікава книга, проте також більш дитяча. Те саме стосується Маламандра Грантіс і Жахотінь. Проте вже вийшла ще одна частина Фестергрім, і я дуже хочу її прочитати, не дивлячись навіть на те, що вона дитяча. Справді, я не розумію, чому ці книги ще не популярні, бо насправді це дуже було цікаво і дуже легко читалося. Далі щось з серії про гроші дітям.
Пес Мані та Кіра і таємниця Бублика, це як дилогія, якщо я правильно пам'ятаю, і такі пригоди, які трошки розповідають про фінанси дітям. Підіймаємося вгору. І тут якраз таки манга, яку я читала, перші 4 частини, я далі не пам'ятаю і навіть не бачила. Якщо хтось знає, чи є продовження манги «Понад хмарами», або хтось читав, то, будь ласка, напишіть, чи є там продовження, бо я не дивилася. А тут в нас дуже, дуже гарне оформлення, якщо чесно, мені прям дуже подобається воно. А насправді тут таке як фентезі, не знаю, трошки було нуднувато, от. Проте я, напевно, продовження все-таки прочитала б. Далі йде фентезі Амарі. Тут у нас головна героїня зі здібностями у напівзвичайному світі такому. Амарі та брати ночі, я знаю, що є продовження. Хотіла, напевно, прочитати, проте зараз вже ні, в мене достатньо того, що я прочитала. Тому так. Ідемо далі. Ел і Єва. Ну, не знаю насправді. Мені ця <laughs> книга не дуже прямо сподобалася. От, проте вона в мене є, і я на неї робила якийсь відгук у Ютубі точно. Шістка воронів. Не буду про неї нічого казати. Вона мені сподобалася, тільки не на цій мові, тому пропустимо цей момент. Книга насправді чудова, проте я б її хотіла прочитати на українській мові. Тому пропускаємо. Наші приховані дари — дуже цікава книга, фентезійна, справді цікавезна і рекомендую справді підліткам, і не тільки, тому що книга, також у нас тут головна героїня як зі здібностями. Тут дуже цікаві ілюстрації Таро є, тому справді також рекомендую. Далі тетралогія, проте я прочитала лише 3 частини поки що. Кава з кардамоном, тирамісу з полуницями і шоколад з чилі. Тут я також розмалювала зрізи. Насправді дуже так іноді і повчально, і цікаво, проте тільки у мене такий фетиш на ці книги, що я їх читаю у потязі, тобто постійно. І за подорож, поки я там туди-сюди їжджу, я прочитую одну книгу, і ну, це справді такий флешмоб, тому в мене є четверта частина, але я чекаю нагоди поїхати в потязі і прочитати її. Далі в мене є всі книги «Школа добра і зла Зоман Чайнані». Ох, як же довго я їх читала, <laughs> це просто щось неймовірне. Проте, ну, насправді мені сподобалися тільки останні 3 частини. От.
Тому не знаю. Ну, це справді, я б зараз перечитала, тому що я першу частину читала дуже-дуже давно. І такі деякі спогади приємні з першої частини у мене є. Якось так. Далі книга «Незабудка». Я також робила на неї відгук. Вона мені не сподобалася. От зі всіх книг, які є для підлітків на фентезі тему, то ось ця буде одна з найгірших, тому що навіть Маламандра, Гаргантіс і Жахотінь разом із Метро до міста будуть цікавіші, ніж ця, тому я не знаю, що про неї сказати, вона мені не сподобалася, проте вона в мене є. Тут, насправді, в мене 5 книг від Керстін Гір, «Незабудка», «Замок у хмарах», яка насправді була цікава, проте завелика, тобто сюди можна було скоротити трошки тексту, і було б навіть краще. Тут у нас дівчина працює в отелі, і там в неї як любовний трикутник, якщо не помиляюся, зав'язується, і пригоди такі цікаві, тому справді є що почитати. Далі трилогія Timeless, на яку є екранізація, проте екранізація мені не сподобалася, тільки якщо вона не як екранізація рахується, а як надихнений фільм знятий про, ну, надихнений, натхнений цією трилогією. Я також розмалювала тут зрізи, вони є в моєму інстаграмі. Якщо хтось ще не бачив, підписуйтесь на мій інстаграм, буду дуже вдячна. Сама трилогія мені, до речі, сподобалася, непогано було. І книга, яка стала таким розчаруванням, оповита тінями. Тут я також розмалювала зріз. Не хочу про неї нічого такого казати, вона атмосферна, проте не моє взагалі. Підіймаємося на поличку вище. І тут у нас вже такі книги, які я читала, коли була більш дорослою. Почнемо з моєї улюбленої романтичної трилогії «Дівчина онлайн». Це просто щось із чимось. Я їх обожнюю, перечитувала по двічі кожну частину, і це прям сердечко, це моє улюблене. Італійська історія кохання, кохання та джелато. Також дуже-дуже мені сподобалося, така трошки навіть детективна і дуже романтична. Далі йдуть книги Ізабель Абеді «Шепіт», моя улюблена книга, от реально, от спробуйте прочитати. Вона достатньо тоненька, вона не займе багато вашого часу, проте вона настільки цікава і детективна. Детектив переплітається з романом, там, історіями.
Це як атмосфера привидів, атмосфера книжок, запах книжок, ось ця вся старовинна ідея і минуле будинку. Це дуже-дуже мені сподобалося. От, і натхненна цією книгою я почала скуповувати книги Ізабель Абаді, це «Найдовша ніч», яка була також трохи детективна, та просто любовна книга «Луціан». Проте вони вже були набагато гірші, ніж «Шепіт», а от «Шепіт» я справді рекомендую, от запам'ятайте цю книгу, вона вас вразить, я обіцяю. Далі книги Локвуд і Ко. Ви, можливо, не здогадалися, що це вони, проте це перша, друга, третя, і четверта і п'ята частина. Я просто розмальовувала тут зрізи. От, ну, ці книги мені сподобалися. Вони були такі пригодницькі, про привидів. Мені здається, вже багато про них що казали, тому я не буду щось своє додавати, просто скажу, що вони реально класні. Далі в нас йде лавандові цілунки, і в мене є навіть листівочка і підпис авторки в цій книзі. Ось лавандові цілунки. Справді, легка історія, я її прочитала за один ранок, і мені було цікаво, справді. Далі 6 книжок від Дженні Хан, я така трохи прихильниця цієї авторки. Мені дуже сподобалися абсолютно всі книги її. Вони читалися дуже легко, спокійно. Із цих трилогій «Цього літа я стала вродливою» і «Усім хлопцям, яких я кохала», я оберу «Цього літа я стала вродливою», тому що це дуже-дуже цікаво було. Далі дві книги від однієї авторки. Це в нас Сара Десен «Віднині й до віку». Також я розмальовувала зрізи і ось тут, і ось тут. І «Безсоння для двох». Із цих книг мені більше сподобалася «Безсоння для двох». Вони такі також підліткові, про кохання. Якщо вам вже набридли якісь такі типові відносини, типові ситуації про кохання, ось рекомендую прочитати Сару Десен. Там більш, напевно, не типові, не клішовані історії, а також чоловіки, які є зеленими прапорцями, тому рекомендую. І нарешті ми підіймаємося до цих трьох полиць, тому що вони розставлені саме за деяким принципом, про який я зараз вам розповім. З першої полички тут ви бачите книги від Тейлор Дженкінс Рід, та вони як більш про життя в мене рахуються, книги про життя. А ось це все книги про кохання, навіть не зважаючи, що тут є дарк романи, я зараз все про все розповім, просто про принципи поличок зараз розказую. Ну, ось це про кохання, неважливо яке, про кохання просто.
Далі в нас іде поличка, моя улюблена, найулюбленіша поличка з фентезі, з романтичним фентезі та зі звичайним, як у «Голодних іграх», наприклад. Тобто ось це моя Римська імперія, тому що тут зібрані всі фентезі книги, які я читала останнім часом. І далі книги такі, над якими треба подумати, як я їх називаю. Тобто тут і трилери, і детективи, і дарк академії, і психологічні деякі книги, і автобіографія, чи просто біографія. Ну, і зараз про все розповім. Тут, як я вже сказала, в мене книжки від Тейлор Дженкінс Рід. Перша тут «Сім чоловіків Евелін Гюго». Дуже цікава книжка, справді. Тобто не просто так її, так скажімо, рекомендують і рекламують, вона справді чудова. А далі книга в такому лімітованому виданні в мене це «Світанок Малібу». Ця книга, напевно, найгірша з книг Тейлор Дженкінс Рід, які я читала. Проте зріст тут найгарніший із усіх, що я читала. А далі книга Керрі Сото. Цю книгу я прочитала за 2 дні. Не дивуйтеся, тому що ця книга читається достатньо легко. Тут є такі жарти цікаві, тут воно дуже мотивує, ця книга. У мене вона також з лімітованим таким розписом Тейлор Дженкінс Рід. Ось. Тому, ну, цікава насправді книга, дуже сподобалася. Тут у мене ведмедик від КСД є. І йдемо далі. Далі в мене зі всесвіту Магнолії Паркс, Магнолія Паркс і Дейзі Гейтс. Дейзі Гейтс мені сподобалася більше, зразу кажу. Далі спортивні такі романи і ромкоми. Це «Перетнувши межу», ну, це так собі було, якщо чесно. Далі ось тільки вчора я дочитала «І зійде крига». Тут хокеїст та дівчина, яка займається фігурним катанням. Дуже сподобалася, дуже мила і насправді найкращий спортивний ромком, який я читала. Далі просто ромкоми, такі як «Гіпотеза кохання», було цікаво насправді. Найкращий ромком — це «Краще, ніж у фільмах». Далі «Тисяча пам'ятних поцілунків». І переходимо до дарк романів. Це у нас «Переслідування Аделіни». Це було Своєрідно. <laughs> Нічого більше не можу сказати. А от із дарк романів у мене фаворит Панк 57. Книга насправді не тільки про кохання для мене була, а і про психологію навіть трохи підлітків, головних героїв, і мені дуже це сподобалося. Тому що тут я побачила в цій книзі не тільки любовні сцени і взагалі суть дарк-роману, а ще й є якусь мораль. Далі, якщо ви не впізнали, то це книги від Колін Гувер «Покинь, якщо кохаєш» та «Залишся, якщо кохаєш». Зрізи також я розмальовувала. Ці книги, ну, такі популярні, мені здається, вже всі про них казали. Проте вони також з мораллю, напевно, певною, можу рекомендувати. Ідемо далі. Це в нас книжкові хроніки. Дуже цікава книжка, така повільна, атмосферна, і от на осіннє читання я її дуже вам рекомендую. Ідемо далі. Це, ну, ні з чим не сплутати, це, ви догадалися, це мій темний Ромео. Сподобалася книга, писала на неї також відгук у своєму інстаграмі, тому вважаю, що якщо перейдете за інстаграм, буде більш обґрунтована моя думка. Ну, якщо що, то цій книзі я поставила 9 з 10. Огидне кохання, книжка Колін Гувер також. Ну, я вважаю, що ця книга на один раз, тобто я б не стала її прочитувати взагалі. Ну, тобто, на один раз такий сюжет. І книга, яка мені взагалі не сподобалася, якби він був зі мною. Ні про що книга, якщо чесно, не рекомендую. Підіймаємося далі, і тут фентезі книги, одразу мої дві найулюбленіші. Це «Четверте крило» та «Залізне полум'я». Вже неймовірно очікую на «Оніксовий шторм», тут якраз для неї місце. Далі книги «Каравал» і «Каравал», «Легенда» і «Фінал», тобто всі три з зрізами на підзамовлення, тобто це не я малювала. Дуже мені сподобалося, також один з моїх улюблених циклів. Далі «Одного разу розбите серце». Дуже мені сподобалася книжка і чекаю на продовження. Один з моїх найулюбленіших фентезі-циклів, також найперший улюблений фентезі-цикл – це «Знищ мене». У мене є всі частини, проте найбільше сподобалися перші три. А далі йдемо до книги «Корона брехні». Також я малювала зріз, і ця книга прям, прям в сердечко попала, потрапила одразу, можу рекомендувати. Далі книга «Мороз». Вона сподобалася набагато менше, ніж усі, тому Не думаю, що зможу її рекомендувати. Далі також мій зріз "Із крові й попелу". До речі, якщо підпишетесь на мій Instagram, побачите ще більше книжкових зрізів, книжкових новин, тому підписуйтесь. Далі книга "Голодні ігри", перша і друга частина та доповнення, балада, також мій зріз. Балада про співочих пташок і змій. Далі перша частина тут "Жорстокий принц", "Безсила", одна з моїх також найулюбленіших книжок, і "Блиск". Також в мене є продовження, буду читати, поки що про них нічого сказати не можу, про ось ці дві. А "Безсила" моя така найулюбленіша, ну, одна з найулюбленіших. Далі мені вже буде важко тут щось знімати, тому що <laughs> вони дуже високі, ці полиці. Проте ви бачите "Вавилон", і ця книга мені далася дуже важко, вона така сумна і мені не цікава, тому що я не люблю Дарк Академії. От, мені було не цікаво. Далі, як я назвала, книга про людську сутність. "Я бачу, вас цікава пітьма", Іларіон Павлюк. Також непогана книга, завелика для мене, проте було цікаво. "Не озирайся і мовчи". Книга від українського також автора Макса Кідрука. Було цікаво, проте трохи в кінці лячно. Стівен Кінг "Кладовище домашніх тварин". Книга мені не сподобалася. Стиль автора мені також не сподобався, тому не буду про неї нічого такого казати. Приховані малюнки, ну, так собі, взагалі цікаво. Проте мені не дуже зайшло. Єдине, що сподобалося, що події розвивалися достатньо швидко. Далі "Конотопська відьма", я її ще не читала. "Посібник з убивства для хорошої дівчинки" читала, мені дуже сподобалося. Хірург, це хірург, якщо що, читала і було достатньо цікаво. "Намисто" читала, мені не сподобалося. Далі Агата Крісті "Місіс МакГінті померла". Було взагалі дуже цікаво, проте як клішовано трохи, як для детективу. Далі "Квіти для Елджернона", така книга, щоб подумати, ну, але мені не сподобалося. Далі в нас Книги "Кафе на краю світу", "Повернення до кафе на краю світу" та третій візит до кафе на краю світу. А друга частина насправді найкраща. Якщо ви не читали першу, то хоча б почитайте другу. Вона мотивує справді і вона найкраще для мене видалася. Далі така <laughs> маленька версія Конституції України. Далі біографія Коко Шанель та про цифрову фотографію. У мене така як енциклопедія невеличка. Ось такі мої книжкові полички. Якщо щось читали, або якщо щось не читали, проте я вас зацікавила описом, пишіть у коментарях. Буде дуже цікаво їх почитати. Також ставте вподобайку. Мені це дуже приємно і це мене дуже мотивує. Усім дякую за перегляд. Усім дякую за перегляд. Буду вдячна, якщо ви підпишетесь на цей канал та на мій канал у інстаграмі. Усім пока!